Вітаю вас на каналі смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас рецепт нового салату. Важко пояснити чому, але цей святковий салат з крабовими паличками відрізняється від усіх інших. Окрім того, що він смачний, він ще й дуже легкий у приготуванні. Отже, у миску поміщаємо 250 грамів крабових паличок, нарізаних соломкою. Сюди ж додаємо 200 грамів моркви по-корейськи. До речі, рецепт цієї смакоти можна знайти у мене на каналі. Посилання лишаю в описі під відео. Наступним додаємо 150 грамів твердого сиру, подрібненого на грубу тертку. Сир в ідеалі використовувати підкопчений, він надасть особливого аромату. Далі додаємо 100 грамів консервованої кукурудзи, а також натерті на грубу тертку 3 курячих варених яйця. Для заправки використовуємо 3 столових ложки майонезу, 1 столову ложку діжонської гірчиці та додаємо сіль і перець за смаком. До речі, рецепт домашнього майонезу можна знайти у мене на каналі. Посилання на нього також залишаю під відео. Перемішуємо салат, але це ще не все. Один лист тортильї або ж лаваша нарізаємо соломкою. Я використовувала цільнозернову тортилью, але можна і звичайну. Взагалі тортилью можна замінити і на сухарики, наприклад, смаком бекону. Якщо ж ви вирішили використовувати все-таки лаваш чи тортилью, то вам потрібно будь-яким комфортним способом довести цей продукт до хрусткості. Можна використовувати мікрохвильовку, духовку або ж аеропіч, як у мене. Сухарики або ж чіпси із лаваша додаємо в салат безпосередньо перед його подачею, щоб вони не встигли розмокнути. Ще раз гарненько перемішуємо і насолоджуємось. Ну от і все. Дякую вам за перегляд, всіх благ!